Віднедавна у соціальній мережі Facebook точаться суперечки щодо святкування Різдва двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Отож, коли бродівчани його святкуватимуть, зараз дізнаємось. Добрий день, скажіть, будь ласка, коли відзначати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, на вашу думку?
двадцять п'ятого грудня.
А чому?
Бо так підходить під календар, під то все.
сьомого січня.
Чому так?
Ну, як всі люди, ми вже так привикли, що сьомого січня.
двадцять п'ятого Грудня.
А чому?
Ну, бо так ми живемо по новому стилю, повинно бути все по новому стилю.
сьомого січня.
А чому так?
Ну, тому що ми вже так привикли.
двадцять п'ятого грудня. Ну чого? Тому що ми хочемо до Європи, так само, як Європі від Росії від'єднатися.
сьомого січня.
А чому так?
Бо святкує так Єрусалим.
Ну, як в мене в сім'ї, то двадцять п'ятого грудня би хотіли.
Ви святкуєте двадцять п'ятого?
Ну, будемо святкувати, як всі, але як би хотіли, то краще двадцять п'ятого грудня.
Ми рахуємо, що треба по-старому. сьомого січня. Да.
Да, ми звикли так.
Ми так звикли, то наше свято, то є наше, а чуже нам не треба.
двадцять п'ятого грудня, так як всі люди, <laughs> як весь світ. Ісус Христос родився раз, а не два.
На мою думку, це повинно бути вирішено на трошки іншому рівні. А решту це кожен вирішує сам.
двадцять п'ятого грудня.
Не знаю, що.
двадцять п'ятого. Щось світ святкує так. Ну, а ми до Європи якось приєднуємося, правда ж?
Так.
Ну, то має бути двадцять п'ятого числа.
Байдуже, ми не релігійні.
двадцять п'ятого.
Чому?
Ну, та вже по новому стилі так.
То вже, мені здається, справа кожної
Розумієте, це вже питання віри. Кожного своє, а може ми мусульмани, розумієте? Або, а може ми якісь там кришнаїди, вони ж своя віра, своє. То вже як людина захоче. Ну, у нас взагалі святкувало на Україні і, і тоді, і тоді. Так що це веселі свята, наступить якийсь мир, ми переможемо, а потім будемо святкувати. А зараз поки, поки треба воювати.
Не знаю. Я приїжджа, ще не, коротше, не вписалася. Ну, з дітьми поговорила, то говорили, що будуть по-старому. Ну, Ні, і потім, кажуть, і потім.
сьомого січня буде. Тобто два рази буде.
Так.
Я зрозумів.
Ну, а взагалі-то я за те, щоб все-таки ми були незалежні від Російської православної церкви.
І як сказав один священик, немає часу сперечатися, де чіпляти ікону, коли горить хата. Отож, коли ви будете відзначати Різдво, пишіть у коментарях.